8 людей наразі перебуваючи у лікарнях. Вони забезпечені всім необхідним, як ми вже раніше повідомляли, важких серед них немає і, на щастя, дітей серед відповідно травмованих, відповідно, ну, тобто так само немає. У нас відповідно створений і діє координаційний штаб ще з 22-го, тобто року, де у нас перебуває більше 60 і міжнародних, і волонтерських організацій, які одразу відповідно прибувають на місця і роблять оперативний аварійний, тобто ремонт, забивають і вікна, і національна поліція виставляє там охорону тощо. Тобто наше завдання спершу зреагувати для того, щоб максимально усунути наслідки цих ворожих там обстрілів. Ну і після того вже, звичайно, люди можуть, якщо це приватні оселі, подаватися на єВідновлення для отримання компенсації, заміни фактично вікон. Якщо це адміністративні, тобто будівлі або навчальні заклади, тут нам і волонтерські там організації, і там міжнародні партнери так само допомагають із вікнами, і в тому числі, якщо це медичні заклади. Внаслідок такого удару, який стався по центру міста Харкова ракетою С-400, вибито майже 400 вікон, і наразі, звичайно, там будемо аналізувати і робити вже ремонти.
Можна запитати, приміщення для ЦНАПу, який зазнав руйнації і там зруйнована техніка, вже шукається чи поки це питання відкладено?
Це питання міської ради. Я думаю, що вони зроблять все можливе для того, щоб відновити максимально оперативно надання адміністративних, тобто послуг. Тому що для міста це так само принципове питання. Велика кількість людей перебуває у місті і, звичайно, надання всіх абсолютно послуг – це для нас так само пріоритет.
От зараз після цієї ночі серйозно постраждав Тернопіль. Було влучання в енергооб'єкт, від якого залежить електропостачання практично всієї області. А як ви зараз вбачаєте тактику росіян в обстрілах саме Харківщини? Чи мітять вони в об'єкти критичної інфраструктури, в енергооб'єкти? Чи вони зараз переважно перекинулися на терор цивільного населення, б'ючи в житлову забудову?
Ну, ви знаєте, ця ніч для нас теж була важкою. У нас було 19 ударів керованими авіабомбами, 11 шахедів, 7 з них було збито. Значить, цілі так само цивільні, в тому числі критична інфраструктура. І, звичайно, ворог продовжує там атакувати на Харківському, на, відповідно, Куп'янському напрямку. Просто вам для інформації, Харківський напрямок у нас це північ нашої там області, це Липці, це Вовчанськ. Наразі фронт там стабільний. Значить, було 5 ворожих атак, ворог просування не має, однак якою ціною? 16 керованих авіабомб по позиціях наших військовослужбовців, 25 тобто обстрілів, майже 360 обстрілів безпосередньо позицій.
Тобто там дійсно фактично пекло, і в цьому фактично пеклі наші воїни відстоюють кожен метр нашої безпосередньо території. Якщо брати Куп'янський напрямок, 25 ворожих атак, частина з них відповідно триває і наразі, і так само ведуться дуже важкі бої для того, щоб стримати ворога і по Куп'янському напрямку так само, і ворог там так само просувань немає. І тим більше цих напрямків ми вимушені евакуювати цивільне населення, тому що ворог продовжує бити саме по цивільним об'єктам, по критичній інфраструктурі, наприклад, лівий берег, тобто на Куп'янському напрямку, лівий берег Осколу, ми вже не можемо стабільно забезпечувати ані електропостачання, ані опалення, ані надання інших критично важливих, тобто послуг для нашого населення.
Раніше з'явилася інформація від, зокрема, Deep State і їхніх аналітиків, що російські окупанти висадилися через річку Оскіл на Харківщині. Яка там ситуація, що вам відомо, пане Олеже, якщо ми говоримо зараз про лінію боєзіткнення?
Так, такі факти були. Це постійно диверсійно-розвідувальні групи ворожі фактично випробовують оборонні позиції наших військовослужбовців і застосовують різні абсолютно тактики. І на лодках переправляються через Оскіл, і ідуть так само мінними фактично полями. І наразі, звичайно, наші воїни ці всі факти виявляють і намагаються максимально знищити, тобто ворога на підходах, скажімо так, до міста Куп'янська і до інших фактично територій. Ну і наразі по тому напрямку ведуться активні бої вже другу добу. І ось така ціна, скажімо так, наших безпосередньо територій.
Пане Олеже, я вас хотіла перепитати деталі про зведення підземного медичного комплексу «Ковчег», тому що в межах пункту плану внутрішньої стійкості країни президента Володимира Зеленського ви будете активно реалізовувати саме в межах пункту «Людський капітал і безпека» медичну галузь, тобто ви будете розвивати її. Для зведення цього медичного комплексу це на поки існує як ідея, це вже як проєкт, і ви його почали готувати, можливо, дещо раніше. Тобто одночасне отримання 2000 людей медичних послуг – це реально потужна ідея. Але що вам потрібно для реалізації цієї ідеї? Чи є вже місце, чи є вже гроші, будуть допомагати ті самі міжнародні донори? Розкажіть дещо про це.
Так, дійсно, це дуже важливий проєкт. Ідея з'явилася ще на початку 22-го, тобто року, коли Харків майже було окуповано і постійно були обстріли артилерії, РСЗВ тощо, і було дуже важко зберегти сам факт, в принципі, надання медичної, тобто допомоги нашим цивільним.
І, звичайно, зведення такої фактично підземної лікарні – це не укриття, це дійсно нова підземна лікарня, абсолютно з усіма видами захисту. Значить, ця ідея була, ідея вже має рівень реалізації, тобто проекту. Фінансування вже закладено у профільному міністерстві охорони здоров'я, погоджено з профільним, тобто міністром, з Офісом президента і з безпосередньо там урядом. Ну і, звичайно, була презентована президенту там України в рамках реалізації відповідного проекту стійкості. І ми наступного, тобто року, вже приступаємо до активної фази будівництва. Проект, він такий, відповідно, комплексний, який охоплює всі існуючі види практик. Це і Ізраїль, і Сполучені Штати Америки, і інші країни. І ми взяли найкраще, і фактично зведення такого об'єкту – це буде перший, тобто, досвід в нашій державі.
Зрозуміло. І ви кажете, закладено в бюджет витрати на цю лікарню. І окрім того, яких коштів Харків потребує, щоб вони були закладені в бюджет з огляду на ту проблематику і на ваше життя зараз?
Ну, ви знаєте, на першому місці це, звичайно, там енергетика. Ми маємо зберегти найвищий рівень надання медичних і, тобто, критичних фактично послуг. Це і електропостачання, і водопостачання, відповідно, тобто постачання теплоносія.
Угу.
Зробити максимально цю систему незалежною і децентралізованою. І слід визнати, ми лише на, тобто, початку такого масштабного шляху. Зроблено велика кількість роботи. Харківщині там приділяється чи не найбільша увага президента, там уряду, офісу президента, і виділяються на це кошти. Ну і, звичайно, як я вже зазначив, і медична галузь, і, звичайно, безпечне освітнє середовище ми маємо розбудувати по максимуму для того, щоб наші діти максимально були охоплені освітою офлайн або у змішаній формі у безпечних місцях.